Вітаю! Це проект «Квартира на фініші». Я Ірина Цвігун, і той, хто слідкує за нашими випусками, вже точно знає, де і як купити квартиру. І тепер настав той етап, коли потрібно шукати майстра та робити ремонт. Саме тому для розмови сьогодні ми запросили експерта з інвестицій у нерухомість, а також засновника авторського дому «Ремонт під ключ» Романа Химочка. Вітаю тебе!
Дякую, Ірина. Доброго вечора.
Давай, щоб познайомитись, розкажи нам, які послуги надає твоя компанія, так, і чим ти взагалі займаєшся.
Я засновник авторського дому. Авторський дім займається не лише ремонтом, а так само підбором нерухомості. Ми шукаємо цікаву нерухомість під інвестицію, прораховуємо окупність, створюємо цікавий продукт, тому що на ринку є дуже багато різної нерухомості, і ми мусимо вибрати цікавий варіант, і в нього ми вкладаємо душу, щоб він чимось відрізнявся від іншої нерухомості. Якщо це є квартира, це в нас обов'язково має бути з якоюсь фішкою. Це таке саме, як там джакузі в спальні, обов'язково додаємо електричні каміни, які додають певну атмосферу, це багато різних підсвіток і гра в кольорах. Щоб на ринку наша нерухомість, якщо це є квартири, виділялася, відповідно, люди купляють емоції. Якщо ти хочеш заробити на нерухомості, ти маєш продавати людям не лише квартиру, але ще й емоції, щоб людина прийшла, подивилася, закохалась і сказала: готовий, беру.
Угу. Тобто твоя компанія займається не лише ремонтом, так? Це і дизайн, хто працює, так, під тобою, хто виконує твої вказівки.
Ірина, тяжко навіть відповісти конкретно, хто такий авторський дім. Ми займаємося повністю всім, що зв'язано з нерухомістю. Я за освітою, ти знаєш, економіст. Так сталося, що купили квартиру, щоб її здавати Подобово, щоб був пасивний дохід. Я займався ремонтом, це був мій перший досвід, так само багато змінив і майстрів, і питався, що так дорого. Ну, це було щось з чимось, але в кінцевому результаті я був задоволений, і так вийшло, що в нас іноземець її буквально за тиждень купив. Заробилось на той час дійсно дуже хороші кошти, в мене загорілися очі, і я зрозумів, а чому не займатися тим і надалі. Я зразу купив наступну квартиру, і воно так закрутилося. На даний момент авторський дім веде від 14 до 20 різних проєктів. Це вже і комерція по 600, по 800 квадратних метрів. Так само є досвід з апарт-готелем. Колись це був гуртожиток в центрі міста. Наша команда повністю його якби скупила, робили переговори з людьми, з мешканцями, переселяли. І в центрі міста з'явився ще один цікавий об'єкт – апарт-готель, але своєю ізюминкою. Ми дуже хотіли, щоб він чимось відрізнявся, ми його робили надзвичайно інстаграмно. Це в кожному номері джакузі, це електрокаміни, це багато підсвіток, дзеркал. Ну, в нього вклалася повністю якби душа. І зараз управляюча компанія, яка його взяла в управління, задоволена, тому що там простою практично немає. Зараз цікавий проект, так само ми робимо. До нас звернулася клієнтка, сказала: Роман, допоможи, будь ласка, маю приміщення, це є центр міста, цокольне, півпідвал, мені платять оренду всього-навсього 3 тисячі гривень, що з ним робити? І ми вирішили обіграти оцей мінус, що це є цокольне підвальне приміщення. Ми додали якби ізюминку, всі бачили фільм «50 відтінків сірого», і ми вирішили зробити таку квартиру-кімнату в БДСМ стилі. Але не пошло, романтично. Ми доставили туди джакузі в спальні, так як це є цокольне приміщення, воно дозволяє, ти знаєш, що не затопиш сусідів, дуже хороша шумоізоляція, зробили цікавий дизайн, металеве ліжко, круто. І зараз власниця отримує $600 за оренду за місяць, де є 3 тисячі гривень, а де є $600.
Ого. Ну так, різниця колосальна.
Ну і таких історій є багато.
Тобто все можна зробити якнайвигіднішим чином для себе, головне знати, до кого звернутися.
Так, звичайно.
Добре, я бачу, з тобою ми будемо багато про що говорити, бо ти і сам через свій досвід перейшов через оці ремонти, а тепер ще робиш всі ці дизайн-проекти людям. Але перед тим давай з тобою поп'ємо трішки чаю і продовжимо нашу розмову.
Задоволення.
Ну, а взагалі, чи вигідно зараз купити квартиру, зробити ремонт і перепродати? Бо я десь чула, що не дуже.
Ти маєш розуміти просто кінцева твоя продукція для кого, і вона має чимось відрізнятися. У нас у Львові взагалі квартир з ремонтом, з дизайнерським, якісним, от нового, сучасного нема нічого в продажі. Тому що люди або продають свої квартири, де робили ремонт 10, там, 12 років тому назад, і вони вважають і цінять його як квартиру з ремонтом.
Ого. Угу.
Але там багато гіпсових конструкцій на стелі, які вже не актуальні. Там може бути, що кімнати в різних кольорах, там одна рожева, друга зелена, там застаріла мебель, класика, яка зараз не позиціонує. Але вони це цінять, тому що в свій час вони за то заплатили, ну, великі гроші.
Ну так.
От. І продаються квартири, наприклад, без ремонту. А є люди, от вони переїжджають там з Одеси, з Харкова.
Так.
І вони в чужому місті, вони не знають, як зараз знайти майстрів, де купляти матеріали, як воно взагалі відбувається. І зато оця перепродажа, ти такий ексклюзив на ринку. В тебе немає конкуренції. Є декілька квартир нових сучасних з ремонтом, де ніхто не встиг ні пожити, діти стіни не помалювати в такому ракурсі. І тут в тебе повністю весь спектр: ложка, вилка, красиво. Коли приходить клієнт, є спеціальний запах, ароматизатор, ти даєш, ти включаєш той самий електрокамін, включаєш підсвітку, і людина в захваті, що, блін, класно, я не буду тратити зараз півроку, рік жити в ремонті, мені все підходить, ціна адекватна, я купляю. Тому що якщо ти займаєшся вже на Постійній основі в цьому бізнесі в тебе є максимальні знижки, ти вмієш вишукувати ті речі і комбінувати ціна, якість, ти вмієш спілкуватися з майстрами.
Угу.
Коли в тебе майстри 7 років і вони від об'єкту до об'єкту, вони привикли, і має бути ця золота серединка, що вони знають, що я їм постійно даю роботу, а я знаю, що вони зроблять це якісно, швидко і порівняно за нормальні, адекватні гроші. Тобто в нас виходить така колаборація. Десь в такому ключі.
А чи взагалі вартує брати спеціаліста, чи краще зробити ремонт самостійно?
Все залежить, на кого ви попадете. Це є так само професія. Якщо ви прийдете до поганого лікаря, хорошого результату не буде. Аналогічно з дизайнерами, з виконробами, якщо він живе життям своєї роботи, якщо йому це подобається, якщо він вловлює клієнта, що йому потрібно, тоді він дуже вам багато в чому допоможе. Це і збереження фінансово, час, нерви, він підкаже. Але людина має тим жити, людина має більше знати, що вам потрібно, де ви працюєте, чи вам треба робоче місце в квартирі, чи в особняку, скільки у вас дітей, якого віку, які їхні вподобання, чи ви любите багато одягу і вам потрібно більше гардеробу. Ну, от такі різні нюанси, це дуже важливо при роботі. Так само дуже важливо знати бюджет. Тобто це як в лікаря, ти маєш відкритись. От я там розраховую на стільки-то, стільки-то грошей, більше не можу, бо не маю, умовно. І чому це залежить? Тому що якщо дизайнер починає закладати дуже дорогі речі там, з нових каталогів, мебелі, чи освітлення, чи бере там на кухню стільницю з натурального каменю, і замовник дивиться і каже: блін, класно, починає хвалитися всім своїм знайомим, от тут буду я жити. А коли починається процес це все втілювати і купляти ці матеріали, ти розумієш, що та люстра умовно коштує 1500 євро. І людина починає думати: ні, ми на люстрі економимо, беремо її дешевше. І в кінцевому результаті картинка зовсім відрізняється від реальності. Тому дизайнер має спланувати, можна вибрати з дешевшого сегменту, заказати з того ж самого Китаю, можна вибрати плитку за 1000 гривень, а не італійську криву за 3000 гривень. І Саме легше зробити з дорогих матеріалів щось красиве, а попробувати зробити за недорого щось класне – це вже мистецтво.
То все ж таки рекомендуєш брати дизайнера чи ні?
Звичайно, але ви маєте повністю всі етапи з ним проговорити. Так само зараз дуже важливо проговорювати все наперед з майстрами. Тому що якщо ви взяли майстрів просто з оголошень, не по рекомендаціях, якщо ви не бачили їхніх робіт, ніхто не може за нього прогарантувати, що все буде у вас окей. Це як кіт в мішку, чи повезе, чи не повезе. І обов'язково обговорювати вартість цін. Бажано, щоб він зробив кошторис повністю всіх робіт наперед, тому що якщо, умовно, людина, якщо не займається в ремонту і порівнює ціни, і в одного майстра там плитка покласти 400 гривень, в когось там 450, о ні, я беру за 400, бо він дешевший. Але крім покласти плитку, ще оказується, що в плитці треба робити зарізи під 45 градусів кут, стики. Треба робити отвори для сантехніки, треба фугувати. І в нього може бути ціна плитки 400 гривень роботи, а оті всі дрібні деталі в рази завищено. І ти в кінці тобі виставляє чек, а він починає перелічувати додаткові роботи, і ви просто змушені оплатити.
Добре, якщо я хочу скористатися послугою ремонт під ключ, що воно передбачає?
З самого початку ви маєте пояснити кінцевий результат, що ви хочете, і маєте чітко сказати, на який бюджет ви розраховуєте. І спеціаліст вже прекрасно має розуміти, які матеріали, які речі закладати в цей ремонт. Умовно, якщо ви хочете цю квартиру зробити просто під довготривалу здачу там, для студентів чи молодої якоїсь пари, які ще не мають свого житла, ясно, що вам кухню там за 15-20 тисяч доларів не потрібно, немає змісту.
Нема сенсу. Угу.
Відповідно, дизайнер має закладати речі такі, які є недорогі, вони нормальні в експлуатації, що та кухня не розвалиться за 2 роки.
І щоб вона, ясно, щоб дуже гарно інстаграмно виглядала. Тому що в нас такий час, що всі ведуться на картинку, що воно має бути красиво, щоб вона могла там своїми подружками сидіти і так само пити чай і про щось розповідати.
Це точно. Все-таки, чи вартує брати, от звертатися там в одну компанію, де є всі послуги разом включені, чи вигідніше, можливо, по окремо? Майстра такого, там той, хто привезе, розставить меблі іншого. Що ти можеш про це сказати?
Якщо брати поетапно різних майстрів, це буде хаос. Це так, якби один борщ варило 6 господинь.
Ну, а розкажи, до речі, поділись своїм досвідом, бо ти все ж таки мав досвід і ремонту, і придбання. Чи робив ти, наприклад, спочатку одного майстра, іншого, а потім звертався до компанії? Можеш порівняти?
З самого початку я так само пробував різних майстрів. Там взяти штукатурів. Вони штукатурять, все роблять. Потім приходять маляри, говорять, що погано поштукатурено. Потім приходять меблярі, говорять, стіни криві, то все вони.
Знайома ситуація.
І виходить хаос, ти не можеш знайти когось крайнього. Малюємо ситуацію, коли в тебе вже всі стіни готові, там, вже пофарбовані, наклеєні обої, а десь не працює електрика, десь не включається вимикач. І ти пробуєш видзвонити того електрика. Електрик вже за тебе забув, бо взяв в тебе кошти і пішов на інший об'єкт, і він тебе годує завтраками завтра, післязавтра, а взагалі, що ти до мене дзвониш, в мене інша робота, нічого не знаю. Зато потрібно брати людей комплексно, і кожен знає, що він має здати об'єкт в кінці, і все має в кінці працювати, функціонувати, і все має бути правильно. Тому я завжди, навіть зі своїми хлопцями, з якими я там працюю 5-6 років, я стараюся їм 30% оплати давати по завершенні об'єкту. Вперше, це їх стимулює це швидше зробити і отримати суму. А по-друге, в разі чого, ну, всяке може бути, можливо, людина захворіла там, чи переїхала з теперішнім часом, пішла воювати. Ти маєш мати запас коштів, що ти в разі чого можеш взяти інших майстрів, і ти не переплатиш, що одну ту ж саму роботу ти не будеш платити за неї два рази.
Угу. А до речі, від чого залежать терміни виконання роботи? Ти вже згадав, що там можуть бути різні нюанси, але, можливо, щось більше скажеш ще.
Ну, якщо ми беремо статистичну квартиру двохкімнатну в новобудові, від затвердження дизайну орієнтовно 3-5 місяців у нас виходить квартира повністю під ключ. З мебелью, зі всім. Чому говорю від дизайну? Тому що дуже часто клієнт може 2-3 місяці погоджувати дизайн. В нашій справі саме важче це коли приймають рішення молоді жінки, які в декреті, які не мають чим зайнятися, і вони вирішують побавитися в дизайнерів. І тоді заморожується вся будова. От стоять майстри, і вони хочуть класти вже плитку. А ми покласти плитку не можемо, тому що замовник 2 тижні вибирає плитку. Ми об'їжджаємо всі магазини, всі салони, ми вибираємо. І, як завжди, вибирається та плитка, якої немає в наявності. І її потрібно чекати місяць. І питання, що робити майстрам, ну от виходять і такі нюанси. Так що в роботі дуже важливо, щоб людина дійсно знала, що вона хоче, це все обговорити, і тоді в ремонті буде все чітко. І в кінці будуть задоволені власники, тому що вони швидше заїдуть в свою квартиру, будуть задоволені майстри, в них не простой, вони зробили роботу якісно, отримали кошти, пішли на наступний об'єкт. Всі виграють. Головне знати, що хочеш.
А про особливості роботи з дизайнером ми обов'язково поговоримо у наступному випуску. То щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та обов'язково залишайте коментарі. А розкажи, чи просів ринок ремонтних робіт порівняно з довоєнним часом? Чи є зараз, зокрема, в тебе такі об'єкти, які ти готуєш на перепродаж? Чи зараз це актуально, чи користується попитом?
Ринок, ясно, що просів, тому що в країні війна, люди більш зважують, чи вартує зараз купляти, чи не вартує. Але дуже багато переселенців з інших міст, таких як Харків, Одеса, Київ, це є наші клієнти. Вони розуміють, що тут безпечніше, що діти можуть ходити спокійно в університет. У нас є у Львові багато вузів, хороша інфраструктура, Львів комфортний для життя. І кожній людині потрібна, звичайно, нерухомість, щоб це втілити в реальність. На даний момент в мене є свій безпосередній об'єкт, який я роблю на перепродаж. Це є будинок в Сокільниках, це 6 кілометрів від Львова, багато хто знає. Я його вдало купив, це 65 тисяч доларів за 320 квадратних метрів. Цього будинку не було навіть в оголошеннях. Він появився, до мене ріелтор зателефонував. Ти сказав, беру, але запитався, в чому там, чи є підводні камені.
Так, так. Отож.
Ми все провірили, по документах було все гаразд, його придбав. Чому така ціна? Тому що це забудова 90-х років, це була коробка, так в народі називається школа, але ми в неї з командою авторського дому вдихнули нове життя. Ми вирізали, зробили великі гарні панорамні вікна, ми розбудували тераси. Ми придумали навіть фішку, що з тераси другого поверху є водоспад, і він падає якби на перший поверх, і там невеликий такий басейн.
Ого.
Там багато підсвіток, буде цікаво. І думаю, за 320 його реально буде продати.
Ну, це точно вигідно. Але знову ж 320 квадратів і 320...
За 320 тисяч.
Ага, ну це все одно вигідна ціна навіть для клієнта, покупця.
Це хороша ціна, звичайно. І зараз в такий час, що можна отакі цікаві об'єкти, як на рибалці, виловити, і ти точно знаєш, що ти не в програші. Десь так.
Ну, але це треба, напевно, роками в цьому варитися, бо простій людині точно не вдасться так.
Ти маєш зразу бачення мати, тому що як перший раз ти приїхав, подивився на цей будинок, ну, школа забудови 90-х, що з ним робити і хто там буде жити. Але коли ти з тим переспав і подумав, що в ньому можна втілити, що би ти хотів, виходить круто.
А як взагалі грамотно приймати і оплачувати ремонтні роботи? Бо я думаю, що не знаю, чи в тебе було таке в практиці, але часом буває, що люди жаліються, чому так дорого, а за що ми платимо. Ну от скажи, як це має відбуватись правильно?
Спочатку треба обговорити повністю всі дрібниці, вартість робіт. Всім рекомендую зафіксувати фіксовану загальну ціну. Пояснюю чому. Тому що якщо людина працююча, вона не може проводити кожний день на будові, Навіть якщо п'ятниця вже зарплата і ти маєш прийти і видати кошти, ти не будеш ходити, перемірювати кожний погонний метр, кожний кутник, точки. Це є час, це є нерви. І людині набагато зручніше і комфортніше, коли він показав проект, коли бригадир все прорахував, ви зафіксували загальну ціну і розбили там на 3-4 етапи. Умовно, коли зроблять стінки, зроблять електрику, сантехніку, я оплачую там 30%. Наступні дії ще там 20%. І власник має завжди себе страхувати. Він має умовно 30% тримати до завершення об'єкту. Коли він провіряє, все працює, все функціонує, стоїть мебель, немає ніде зазорів, все класно, ти оплачуєш тих 30%. Всяке може в житті бути, коли людина захворіла, переїхала, і тобі знайти майстра взамін це тяжко, тому що так склалося, який би майстер не приходив, він завжди буде критикувати попередника, що то зроблено не так, це треба переробити, я за то не беруся, або хіба що оплатіть більше. А так як в тебе є цей запас, ти можеш наступному майстрові просто в подвійному обсязі оплатити, і він з задоволенням візьме це до рук.
Ну, в принципі, з цього можна зробити висновок, що можна зробити і без нервів, ремонт, нормально, у відповідні терміни, але все ж таки знайти відповідних кваліфікованих спеціалістів, а вони є, і просто, не знаю, можливо, по рекомендаціях десь треба знайти. Дуже дякую тобі, що ти нам розказав всі ці нюанси, це корисна інформація. А нашим глядачам хочу сказати, що це був проект «Квартира на фініші». Тому наше завдання розказати вам усі тонкощі, нюанси, а вже висновки ви зробите для себе самі. Тож не пропускайте наші випуски, вмикайте телеканал «ПравдаТУТ Львів» щотижня о 18:00, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. І на закінчення, не спішіть віддавати всі свої гроші майстрам, правильно? <laughs>
Ні, треба розраховуватися, але коли вже повністю зроблена вся робота і провірена.
Правильно, беріть до уваги.